Вона мала роман з Шопеном, була феміністкою та вважалась популярнішою за Гюго з Бальзаком. Жорж Санд, уроджена Аврора Дюдеван, французька новелістка дев'ятнадцятого століття. В ній переплелися аристократична кров маршала Франції та простонародні корені матері ромського походження. Жінки з аристократичних родин у дев'ятнадцятому столітті не мали права працювати. Нестача грошей спонукала Дюдеван шукати фах, а зустріч з журналістом Жулем Сандо дала можливість реалізуватись у літературі. Вона починає писати, згодом бере собі чоловічий псевдонім. Санд носила чоловіче вбрання, курила в кафе і не соромилася публічно демонструвати свою незалежність. Дівчина не лише писала романи, які читала вся Європа, а й активно впливала на суспільство. Її ідеї часто випереджали епоху. У своїх творах вона говорила про право жінки на власний вибір, свободу від стереотипів і соціальну справедливість. Восени тисяча вісімсот тридцять шостого року Дюдеван, яка вже мала дітей, знайомиться з Шопеном. Попри різницю у віці, у них зав'язується роман тривалістю в десять років. Вони розлучились без оголошення причини за два роки до смерті Шопена. Сама ж письменниця померла від туберкульозу на сімдесят другому році життя. Її діти продали права на її літературний спадок за сто двадцять п'ять тисяч франків. На рахунку Санд понад п'ятдесят томів різноманітних творів, казки, п'єси та політичні тексти, а також сімдесят романів.